Що ж? Так, чат, я не знав, що згорнути. ТЦК згорнуло, поняв. Я не знав, що згорнути сторінку, то, коротше, таке станеться, але воно відбулося. Ой.
Ден, а хоч невеличкий experience?
Невеличкий experience.
Да, до речі, от береш отам в себе каміння і жуєш.
Серйозно? То, мабуть, то цукор?
Да, спробуй. Да.
Бля, то був цукор.
Це шоколад, це не цукор.
Це шоколад? Чат, дивіться. Є партнерський напій, то просто то водичка з льодом, все нормально. Це партнерський напій, береться отакий от камушек. Ми все думали, що це таке? Офігеть, воно смачне. А то не пісок. Офігеть. Від фокуса вам всім вітання. Ваня також? Отак от. Ну, буде два святкових стріма, нічого страшного. Тепер я знаю, що не можна відпускати цей. Що не можна відпускати стрім. О, Петрович. До речі, я що так зроблю, чат? У вас нормально все працює?
Може, чат пропаде.
Причина тряски? О. А ну, щас, а де чат? Перекосило? А отак нормально? Чатик, розказуйте, пишіть. Зараз має бути норм, по ідеї. О, так норм, супер. Я все зробив. Так, у вас унікальна можливість задати зараз, в цю мить, питання квізеру. Якщо ви завжди хотіли це зробити, чат.
А чат заплатив за прохід взагалі, чуєш?
Що-що?
Чат за прохід заплатив взагалі?
Чат, ви за прохід заплатили взагалі?
Підписка вхід.
Дивіться.
О, ні, давайте у мене питання Петрович. Ти мені обіцяв пограти зі мною в футбол.
До питання.
Що, коли?
Піу. Що, коли? Петрович, а ну розказуй. Петрович Кас пише: питання Сергізу, чому пішов з МК?
Я читаю, я читаю.
Ой. Скажи, креатив просто пре. Скоро я приїду.
Це Дістер написав?
Це Петрович написав. Котрий забанить його?
Забанить його. Ідіть.
Іди за компанію, понял.
Давай бань їх. Давай, я слідкую. Давай бань.
Да? Сука.
Ти що? Ти вирубай камеру.
Що ж, Сергій, чому пішов з МК, Хелкіч? Ще один бан. Не надо, Петрович пише, банить, пліз, не надо.
Пройшов всього, скільки там, 2 тижні від виходу з МК,
Дивіться, чат, дивіться, дивіться.
Хто пише?
Він з України, ви знали? Сука.
Дякую за донат. Що ж. Тим часом у мене вдома починає працювати пилосмок під назвою Бот Бандера. Все нормально. Сергізу треба закрити свого смердючого рота. Все пішло. Паста працює.
Так що, Ден, я пішов.
А, ти вже?
Та ну да.
Гітарос я вам не покажу. Ви не подивитесь. А це від старика. До речі, чат, дивіться, старичок підігнав отакі патчі, і зараз вони теж будуть. Та, світла треба було би побільше, але ну, для нас норм, а для камери не дуже. Отакі от штуки зараз буде теж розіграно. Це тільки для тих, хто тут фізично знаходиться. Так. Саме так, саме так. Я думаю, дівчата, що вам старік зробить окремі, якщо ви попросите. Я думаю, що це можливо. Це старік робив. Щас, чат, одну мить. Наш CEO?
У мене
Що?
А, ти теж тут був?
А, о!
Підгон від морди.
Та, не здивований. Та він же ж на 10 хвилин, він же сказав.
Ден, що?
А ми плануємо щось? Я так поняв, він Сережа? Я чув у нього на стрімі натяк, я так і поняв. Давайте поговоримо після сьогодні, я нормально сяду, скажу. Домовились. А, <laughs> окей. Окей.
Вліз, вліз ти в кадр, та вліз.
Це сонар! Або, як каже Андрій Юків, скнар.
Що таке? Куди?
О, ну на місце. Добре, ладно.
Це хто? Ладно, не буянь, будь ласка.
Блін, ну ладно.
<laughs> Бля, ну давайте пропущу ще секунду. Я просто не можу ніяк усістися, тут постійно хтось ходить. Правильно, правильно. Так і треба.
Не ходи.
Ти от скажи, нагетси смачні?
Да.
А де ти їх їш?
Гостренькі навіть. Шкода, що у вас таких соусів на шоу не було. Бо це і реально гострий, у вас якась. Окрім останнього, у вас на шоу було нічого, типу.
Угу.
Це дуже дивно.
Ну ми хоча б гострі питання.
Я вже написав потрібні органи, щоб поміняли.
Ну, гострі питання ми все-таки задавали, мені здається, так що було норм.
Гострі питання були, да, все вірно.
Гострі питання були. От. Ну, тут респектує нам Сергіс, екс-МК,
Звичайно, да. Ексакума, здорово.
екс-Акума.
Заманало, нічого не пишуть. Поверни гроші Дістричу. Що? Поверни гроші Дістричу?
За що? Що?
А, так він гроші винен.
<laughs> За що гроші?
Він зводить.
Чат, а давайте качати цю тему, типу, якщо він винен гроші.
За що я винен гроші?
Я не знаю.
Радар пішов.
Радар пише.
Да.
Ну так, це коли аргументів немає, знаєш, вже радар починається.
Ну да, вже радар починається.
За спір. Який спір, дядя?
Який спір?
Збір, він каже, альо.
Я написав спір.
Він спір написав.
За спір.
Спірт не дописав, значить.
А.
Сергій, чого ти погано замотивував сьогодні Олега? Я завжди мотивую Олега якомога найкраще. Ви що говорите? Алло.
Головне, щоб не як мене Аня мотивувала. Щоб ти розумів, типу, перед каткою вона мені каже, ти завалі доїбав.
Це хто сказав, почекай?
Аня.
Аня сказала?
Аня мотиватор, типу, 3000 просто, ну.
Тобто Андрій Пшонка зараз в цій тіні, де його ледве видно, але все ж таки свідкує, що Анна це...
Да. Аня мотиватор, типу, Ань, ну.
А, мотиватор, а не аб'юзер, я зрозумів.
Да.
Чат GPT.
Аня мотиватор.
Тим часом звуки програної катки з них. Що? Не! Я не знаю, що ми кричимо, але ми кричимо з вами! Сука. Оце мій чат. Та, я теж так думаю, що це нормальна тема.
Це такі наче були емоції після перемоги. Чесно.
Не знаю, що вони кричали, але став... О, тих, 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 не впасти, да, не падать, не падать. Нормально, нога влучила. Ух. Та бля, тут так. Як ти тут сідав взагалі? Жесть якась, тут, ну, хер просунеш.
Ден, Golden коктейль, ти чого?
Та ні, я просто не влучив оцю фігню, типа, перекладено.
А, вже не попадаєш.
Вже не попадаю.
Там буде стільки.
А тебе хвилює, куди я попадаю? Так. Ми фіксуємо, як боберчик не палить, але кудись пішов. Угу. Походу пішов. Чому всі в телефонах? Чого всі в телефонах?
Ми чат читаємо.
А, ви не стріляєте? <laughs> Сука.
Накрутка, накрутка, блядь, цих глядачів.
А.
Виглядає супер, приблизно.
<laughs> Один стрімить за столом, інші в чаті сидять, поняв? Сука. Сука. Тим часом...
Накрутка глядачів офлайн, блядь.
До речі, перевір, скільки там дивиться людей, може дійсно.
Таке може бути. Я і мої всі підписники тут, що сидять. Всі інші не хочуть дивитись. Сука. Сука. Тим часом Аня запитує, снюс є? То не для мене, то Жекіч питає. Що ж?
А, ну я ж кажу, не бачу.
О, Ростов пішов.
Угу.
Ні, ну я на мене дивитися точно, що на мене.
Та Ростов щось нормально несеться.
Я не можу, треба ж кажу попитати. Точно всі в телефонах, блядь, да, чорти? От чого всі в телефонах, чат?
Дійсно.
От скажіть, будь ласка.
Щас тобі ці люди напишуть, що його не з телефону.
А ну, напишіть, чого ви в телефонах.
Чат, насправді, вийшло добре. Я вже вам розповідав сьогодні. Блін, та мене тут взагалі не видно, щас, секунду. Та просто, типу, по світлу, да, прям отмена тотальна. О, от прям на момент. Я їм розкажу і на цьому вимкну.
Мне нужно имя, бубенчик.
Чат. Ти би... Де детонатор?
Хто підривник?
Квізер уже у пиві? Ні, він от в лампі. Ось він.
Візер лампа.
Квізер.
Я працював на телебаченні, я розумію все про освітлення, все.
І я бачу, що людина одразу зрозуміла.
Питання.
Направлене світло. Чат, ще раз вам дякую дуже сильно. Ми не будемо довго вас, як то кажуть, тримати. Це таке включення на кілька хвилин. Привіт від мене Квізеру. Тедіан пише. О, зараз покажу. І ще раз. Супер, прекрасно.
Рейд Аскалоничу даш?
Дав Аскалон? Чи що?
Аскалоничу даш рейд?
А я не можу звідси рейдувати.
А, з телефону не можеш?
Я зараз перевірю, але, здається, не можу.
Так модери можуть.
А, модери можуть в натурі, до речі. Може модер написати.
Поправ.
Якщо, може так.
Ні, команда не пишеться.
Сефан, а ти можеш як модер писати, чи ти не можеш писати? Рейдик дати?
Він, блядь, пише Ростов Слан.
Я поняв, він зайнятий. <laughs> Зайнятий.
Ні, ну типу, якщо я зайду через браузер.
А він ж тут повинен бути, ні?
Да, де Сефан, кстати, блядь?
А де він? А де це? А він ж тут, ні?
Де брат Модер, блядь, алло?
А це типа камерамен тільки світло?
Я на нього і дивлюся.
Да.
Йо-моє, класно виглядає.
А старика нема? Брат Модер, що ти?
Старика? О, ще, хорош! О! Все, стрім можна, стрім, все. Добрий день, шановне товариство, значить, працюємо.
Це концерт
Сука.
А де головний сюрприз? Я не бачу.
Пацани, на виході головний сюрприз, давайте.
Ні, давай так, а де головний?
Всі виходимо. Виходимо.
Передай привіт Квізеру, Пшонці, Сергізу, Сергізу і Сергію Атаманчуку. Сержу Сергізу, я поняв. Сержу, Сергіз і Сергій Атаманчук.
Клас, клас, да, let's go.
Дістров. Let's go. Так, ладно, я не буду їх змушувати дивитися, як я дивлюсь телефон. Вам ще раз подяка. Трошки показав, що тут відбувається. Бережіть себе, гарного вечора. Ми тільки почали, вже закінчили. Інжасіс пише: всім привіт. Ага, всім пока. Всім до побачення.
А, ну ясно.